Я ж відео записав, не дають показати. Установки, все записано. У мене все записано, все обладнання. От на флеші, дайте мені під'єднати, показати. Ну чому?
У Количівці вирують пристрасті довкола можливого запуску підприємства з переробки відходів. На попередніх слуханнях вирішили, аби власник приїхав у село особисто. Тема дуже серйозна, тому будинок культури цього разу ледь вмістив усіх бажаючих, а люди налаштовані рішуче.
Так дихати нічим. Як десь то спалить, так не можна ж вийти. Якщо вітру немає, так задихаєшся, вже і так здоров'я немає. А тут іще й отравлять атмосферу. Так ось літають, отравляють. Так що ми проти цього всі категорично.
Представники місцевої влади теж не підтримують існування такого підприємства на території громади.
Сільська рада готує свої зауваження з урахуванням тих, що були озвучені, і позиція голови громади всіх. Ми проти цього заводу і підключили до роботи департамент екології. І готуємо зауваження проти будівництва цього заводу.
Керівник підприємства Гліб Рижов каже, що проходить зараз оцінку впливу на довкілля. Така процедура від Міністерства економіки, довкілля і сільського господарства. Хоче переробляти у Количівці відпрацьовані мастила. Мовляв, подібне підприємство працює на Київщині давно. Готовий сплачувати податки у громаді, взяти на роботу місцевих і гарантувати безпеку.
Аналогічне підприємство в Пролісках Бориспільського району. Працює з дві тисячі восьмого року. Жодного зауваження немає до нашої діяльності. Пройдено величезна кількість перевірок. Екологічна інспекція постійно, Міндовкілля постійно, всі перевіряють постійно. Я пропоную меморандум з громадою, що на підприємстві працюють виключно місцеві мешканці. Начальник виробництва, місцевий мешканець. Відкриті двері постійно, заходьте, дивіться. Жодних викидів. Порушення, екологічні порушення одразу закриваємо.
Місцеві жителі з'ясували, що дозвільні документи були надані ще до війни попередніми керівниками громади.
Ми з чоловіком запросили документи дозвільні. Ви сказали особисто, й- у нас є за дві тисячі вісімнадцятий рік, так?
Ні, не так я сказав.
Так, усі чули.
Ні, не так я сказав.
Ну, люди чули.
Не так. Ну не так я сказав. Ну давайте, у вас же є відео. Я сказав, що у дві тисячі сімнадцятому році проводились громадські слухання.
Добре, є. Ні. У мене є відео.
дві тисячі сімнадцятий рік оцінки впливу на навколишнє середовище.
Добре, давайте, хорошо.
Ну я сказав вісімнадцятий, помилився. дві тисячі сімнадцятий рік.
Чуєте?
В рамках цього розробки цього документа проводились громадські слухання.
Давайте не перебивайте.
Громадські слухання проходили емоційно. Місцеві жителі своєї думки не змінили, категорично проти розміщення підприємства з переробки відходів. Кажуть, що безпека, екологія і здоров'я дітей для них найголовніші.
Шановні, дивіться, нам такого багна не треба.
Давайте просто ми з вами закриємо ці дебати, не, не нужні, не, вони нужні, але результату немає ніякого. Бо один такий буде результат.
О. Бо ніхто не хоче розібратись в питанні.
Ви нам тут, ви нам тут не треба, да.
Не, о! Не треба! О, все!
Ідіть у свій пролісок і там займайтеся чим хочете.
У нас є зона відчуження Чорнобиль.
А це задав.
У нас багато покинутих сіл, хуторів. Оце для вас альтернатива.
Ну ви...
До побачення.
Ну дивіться,
Та нація, той народ, який залишить землю у кращому спадку состоянии, чим він взяв. Ота нація, той народ способен на достижение успехов. А те метелики однодневки, метелики однодневки, їх не інтересує, що нас тут жде.
Це номер один, це, це наші діти, наші внуки, це, ну, ну, це життя, це життя. І не, не, це, от, я не пам'ятаю, хто там е, говорив, що ми тут виростимо цю картоплю, ну, наприклад, із цього забрудненого ґрунту, і привеземо туди ж у Київ, і ви ж купите. Ви не думайте, що ви дистанці... дистанціюєтесь від цього, так чи ні? Все одно ж воно до вас дійде через круг певний, але воно дійде до вас, теж ця вся, вся чепуха.
Екологи наразі вивчають документацію і до кінця року нададуть свої остаточні висновки. Попередньо кажуть, що в даному випадку є всі підстави відмовити у роботі подібного підприємства в Количівці і у міністерстві мають почути людей.
В процесі процедури громадського обговорення, яка завершиться тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть надані зауваження і заперечення щодо такої планованої діяльності. Ці невдоволення, емоції людей треба перекласти в юридично грамотну відповідь і надіслати її до реєстру з оцінки впливу на довкілля. Я думаю, міністерство дослухається до людей, до думки громади і не допустить видачі висновку з оцінки впливу на довкілля.
На громадських слуханнях жителі Количівки проголосували проти розміщення підприємства з переробки відходів. Як альтернативу запропонували підприємцям вирощувати гриби чи розводити худобу.